Вітаємо всіх! Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Ми не переможем!
Переможем! Переможем! Е, сьогодні в онучки і в онука Олексія Степановича, сьогодні двадцять четверте березня, день народження.
Да.
Е, вашу онучку звати Катерина, їй шістнадцять років.
Катерина.
Вашому онуку Артему, він е, в теробороні, е, да, коротше, Миколаєва, е, берегова охорона, е, йому двадцять три роки.
Теробороне. двадцать три, да.
Е, Олексій Степанович — це партизан, е, у нього позивний Борода, Новоолександрівка, всі знають.
Новоалександровки.
Ну і е, попросив Олексій, я від себе і від імені всіх хлопців написав Олексію Степановичу пісню. Е, написав тільки що три пісні.
На день народження. На день народження.
Е, зараз Павло нас зніме. Будемо співати, да? Про вас, про Катерину, красуню, про Артема.
Давай, давай. Пока живет, здоровый.
День народження святкує партизан із півдня, і з онуком він Артемом, і з рашистом б'ється.
Артем.
Олексій Степанович наш Бороду всі знають, сімдесят два роки люди всі його вітають, сімдесят два роки люди всі його вітають. Бо ж у березні з онуком та онучка також з Катериною святкують день своїх уродин, з Катериною святкують день своїх уродин. І ми щиро їх вітаєм, партизанів наших, бо ж не знає Миколаїв патріотів кращих, бо ж не знає Миколаїв патріотів кращих. Їм бажаємо здоров'я, фарту, щастя, миру, щоб їм Бог давав до віку міць, відвагу й силу, щоб їм Бог давав до віку міць, відвагу й силу. Бо ж Артем теробороні берег наш пильнує, двадцять три у своїх років з ворогом воює, двадцять три у своїх років з ворогом воює. Ну а наша Катерина, їй лишень шістнадцять, вона гарна, як калина, щиро всім всміхнеться, вона гарна, як калина, щиро всім всміхнеться.
Головне, що Катерина гарна і що вона всміхнеться.
Спасибо, да. Все. Спасибо.
Це одна з пісень.
С днем рождения.
Це одна з пісень, а потім я ще заспіваю ще дві пісні. Ну і привітайте своїх онуків з днем народження. Давайте, вітайте в камеру.
Артем, Катя, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам счастья, здоровья и больших сил, чтобы все было у вас хорошо. Ваш дедушка Алексей Степанович Борода.
Партизан Борода з позивним.
Партизан Борода.
<laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Ми переможемо!
Смерть врагам!
Смерть ворогам! Виключай.
Поехали.
Вітаємо усіх!
С днем рождения Алексея Степановича!
Слава Україні, Олексію Степановичу!
Спасибо, ребята, что вы поздравили меня. Желаю вам счастья, здоровья и держаться за деда.
У вас, до речі, день народження двадцять шостого березня, у ваших онуків двадцять четвертого, в Катерини і в Артема, а у вас двадцять шостого.
Так, так, так. Так.
Так що ми зробимо подарунок вам, зараз заспіваємо цю пісню у цей день.
Хорошо, давай.
На двадцять шосте березня святкують день народження у Грідіна усі, партизана Бороду всі знають, бо ж вітають Грідіна бійці, Новоолександрівка вся в шоці, бо ж салюти в день оцей гримлять, заспівають пісню патріоти, Олексій Степанович дай п'ять, заспівають пісню патріоти, Олексій Степанович дай п'ять, наш Степанович сьогодні іменинник, сімдесят два роки дідові ось є, він є винуватцем цього свята, бій рашистам наш Степанович дає, він є винуватцем цього свята, бій рашистам наш Степанович дає, будемо ми в березні мочити москалів, які ще не втекли, з москалями будем воювати, ті, які в Кри-, із Криму не втекли. Нам Степанович у цьому допоможе, разом з нами піде він на Крим, сімдесят два роки він покаже, що він є бійцем іще крутим, сімдесят два роки він покаже, що він є бійцем іще крутим. Наш Степанович сьогодні іменинник, сімдесят два роки дідові ось є, він є винуватцем цього свята, і бій рашистам наш Степанович дає, він є винуватцем цього свята, і бій рашистам наш Степанович дає.
О, спасибо.
Олексій Степанович, ви у нас партизан, підете з нами на Крим.
Спасибо, ребята. Держаться всем вместе.
Дякую.
Іванович, Бог любить троїцю.
Давай.
Зараз ще третю пісню заспіваємо про вас, про партизана Бороду.
Третю, хорошо, давай. Давай.
Буде нам сьогодні свято, буде нам сьогодні стіл, бо ж бійці в цей день святкують перший свій бойообстріл, день народження святкують побратима Бороди, який з нами тут воює проти підлої орди. День народження святкують побратима Бороди, який з ними тут воює проти підлої орди. Борода він дід веселий, сімдесят два роки він буде мужньо воювати з ворогами не один, бо ж у нього є онуки Катерина та Артем, він у них є командиром, дідусем поводирем. Бо ж у нього є онуки Катерина та Артем, він у них є командиром, дідусем поводирем. Борода він дід веселий, сімдесят два роки він буде мужньо воювати з ворогами не один. І тому ми вип'єм разом за здоров'я їх усіх, щоб підрозділ цей спецназом нас упоратися зміг. І тому ми вип'єм разом за здоров'я їх усіх, щоб підрозділ цей спецназом нас упоратися зміг. Так що ми російський спецназ переможемо.
Почти переможем. Переможем.
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Мы победим!
Переможемо!